Чого так репетувати з самого ранку? Усі ж сплять.
Як чого? А чого вони сплять? Вони свято просплять. Розумієш?
Свято? Та яке ще свято? Ти...
Яке свято? Свято Різдва! Розумієш?
Прекрасний та щирий це сонячний день, разом заспіваєм нових пісень. З тобою, мій друже, за руку візьмусь, і миттю пригоді новий опинюсь.
Різдво. Пішли?
Свято, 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 це яскравий час, коли всі друзі поруч, і ця мить для нас. Ти також скоріше всюду поспішай, мерщій на наше свято завітай. Сьогодні з тобою радісні ми, добро для усіх навколо творим. Разом зі мною цей день відсвяткуй, посмішку людям свою подаруй. Свято, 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 це яскравий час, коли всі друзі поруч, і ця мить для нас. Ти також скоріше всюду поспішай, мерщій на наше свято завітай.
Свято, свято, ура! Подарунки! Ми хочемо подарунки!
Будуть, будуть вам подарунки.
Ми хочемо!
Так, будуть, будуть. Оп! Зараз хазяїн наш прокинеться і годуватиме нас. А ви поки погуляйте чим подалі. Бачте, наша пані вівця трошки прихворіла.
Тітонька вівця, тітонька вівця, що з вами?
Не хвилюйтесь, любі, все гаразд. Просто скоро у нас з баранчиком народиться маленьке ягнятко.
Так, дивіться, розумієте, це просто дуже хвилюючий для мене момент, тому що я ще ніколи не був батьком.
Ну не хвилюйся, любий мій баранчику, все буде гаразд. Ой, ой.
Що? Що трапилось? Що трапилось?
Все гаразд. Просто мені треба трошечки полежати.
Так, я допоможу, я допоможу.
Дякую.
Дітки, дітки, ідіть.
Ой, ой, ну що ж це за малеча? Ну яке ж це щастя, коли Бог дає дитятко.
Так, а ще щастя, коли Бог дає їжу. Бо я чогось не бачу, щоб нас годували. Вже майже полудень. Хазяїн просто забув про нас.
Та не може такого бути, щоб хазяїн забув. Він же хазяїн.
Їсти хочеться.
Ой, баранчику.
Б, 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 Б,
Що?
Що?
Б, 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 Б,
Що?
Та кажи по-людськи.
Б, Б. У нас народилось ягнятко!
О, нарешті!
Б!
Слава Богу, яке щастя!
Може, тепер і поїсти дадуть.
Ми теж хочемо їсти. Чому нас не годують?
Бо нас не люблять.
Це неправда, неправда.
Ну, звичайно, правда, бачите, нас...
Це неправда.
Правда.
Там, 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 там. О, там таке.
Що таке?
І не кінь, і не баран. Щось посередині.
Тобто бараній кінь?
Ні, кінь і баран. Ось, ой, ось він йде. Це він.
Та це ж звичайний віслюк.
Взагалі-то я незвичайний віслюк. Я відома зірка Тіктоку Віслюк Турбо. Друзі, зараз я знаходжусь у Віфлеємі. Як завжди, я подорожую зі своїми господарями. Але пані вагітна, і їй стало зле. Тому нам треба було зробити зупинку. Але всі місця в готелі були зайняті. Тому ми зупинились ось у цьому хліву. Ви тільки подивіться, скільки тут курчат. До речі, напишіть мені, скільки курчат живуть у вас. В цьому хліву дуже багато різних мешканців. А давайте просто зараз я вас з ними познайомлю. Тут є коза, корова і якийсь кумедний півень. Друзі, не забувайте підписуватись на мій інстаграм. З вами на зв'язку був, як завжди, Віслюк Турбо. До зустрічі! Та прикольний у вас хлів.
Все ж таки добрий ваш хазяїн, що пустив нас.
Добрий? Та він все. Та який же він добрий? Він нас, своїх тваринок, навіть не погодував.
Тут так темно. Йосипе, невже наша дитина народиться в хліву?
Не хвилюйся, Маріє, Господь про все подбає. Нам треба лише довіряти йому.
Оце дивина.
Дивіться, це їжа, їжа.
Так.
Стоп, а що це?
Це немовля. Справжнє людське немовля.
Замість їжі.
Ми не їмо дітей.
Тобто вони поклали якесь людське немовля на свіже сіно, на наші ясла і на нашу їжу.
Тепер ми вмремо від голоду. Треба його позбавитись.
Кізонько, ти що таке кажеш? Нам його довірили люди.
І ми будемо його боронити.
Так.
Так.
Взагалі-то це незвичайне немовля. Його переховують від якихось там ворогів.
Вороги! Де вороги? Вороги! Вороги, вороги, вороги! Шикуйсь! 1, 2, 3, 4! Так, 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 будемо зустрічати ворогів! Де вороги? Вороги, вороги!
Заспокойся.
Тут безпечно. Ми будемо охороняти наше немовля по черзі. Шикуйсь! 1, 2, 3. Що? 1, 2, 3.
Та навіщо воно вам?
1, 2, 3.
Воно ж нам усе свято зіпсувало.
1, О! Ой, кізонько! Ой, ну що ж ми наробили?
Відійдіть! Ви йому не подобаєтесь. Йому треба заспівати колискову.
Давай краще я. Б!
Ой.
Б!
Ні, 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 краще я заспіваю.
Відійдіть, відійдіть, я зараз все зроблю, все зроблю.
Ні, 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 ні.
Б! Б! Б!
Чуєте?
Людське немовля заснуло.
А їжа де їсти?
Закотило сонечко, місяць у віконечко, загорілися зірки. Хмарки, наче човники, у віконцях вогники, засинай, синочку, спи. Засинай, синочку, спи.
Правильно, це неподобство. Таке ставлення до тварин – це просто жахливо.
Тримати таку гарну козу голодною? Та де ж ваша совість, люди? Ще й на свято. У всіх свято, а коза голодна.
Так, це правда, коза голодна.
А люди її не годують, не цінять
І не годують, не цінять,
і не люблять.
і не люблять.
Тільки я зможу тобі допомогти.
Тільки ти. Стоп! А хто ти? Сюди стороннім не можна.
Як це хто? Я кішка, і дуже серйозна кішка. І мені тут треба дещо з'ясувати. Допоможи мені, і я допоможу тобі.
Я зараз покличу барана, а він дуже не любить шпигунів.
Ні, навіщо барана? Ти ж розумна кізочка.
Я...
А у мене є свіжа капуста.
Капуста?
Ну що, домовились? То розкажи мені, кізочко, Люба, а що ж тут у вас відбувається?
Немовля тут у нас замість їжі, якесь немовля.
Що це за немовля? Чиє воно? Тихіше. Чуєш, хтось гупає. Нас підслуховують. Сховай мене і нікому нічого не кажи, ти ж хочеш капусти.
Зараз, зараз.
Сховай.
Тут, давай сюди, сюди, сюди.
Мяу.
Ну що, бро, ось ми нарешті і в стойлі.
Щось мені не подобається це стойло. Якесь воно занедбане, солома валяється. І взагалі, де коври, де золото?
Брате, ми страждаємо недаремно, бо ми кораблі пустелі, і у нас дуже важлива місія.
Так, ми найкращі тварини на землі.
Це ми ще побачимо, хто тут найкращий. Що це за канделябри?
Хто такі? Хто такі? Хто такі? Хто такі? Такі?
Місцеві! Тьфу! Які вони жалюгідні! Тьфу!
Майже голі. Тьфу.
І не мають жодної прикраси. Тьфу.
Я перепрошую, в мене є дзвіночок.
І припиніть плюватися, тут взагалі-то дами.
Пардон. Насправді ми прийшли здалеку, щоб подарувати дарунки царю царів.
А зараз нам час вертатися додому. Але нас переслідують. Тому ми мусимо йти іншою дорогою. Ви покажете нам шлях?
Так, ми покажемо, так.
Покажемо.
Отут направо.
Ну, що ти мені повідомиш, мій таємний агенте, що то був за гомін?
Тут у нас виявляється якась поважна персона. Цьому немовляті принесли дарунки, а вони не їстівні, ну.
Я так і думала. У, бідна кізонька, не переживай, не переживай, ми помстимося за твої страждання. А поки мені треба де з ким зустрітися, я повернуся з капустою. Мрмяу.
Капуста.
А що це тут за муркотіння?
Кізонька, ти з кимось розмовляла?
Та ні, ні з ким. Це у мене в животі буркоче від голоду. Я бідна, нещасна. Я залишилась голодна у свято. Та усі ми голодні. І все це через ось це немовля. І через нього ми помремо.
Та чим це, немовля, тобі так не сподобалося?
І справді чим?
Бо воно вам дорожче за мене. Ще й друзі називається.
Ага! Піймався!
Хто це так тебе?
Що там?
Заспокойся.
Що там?
Там таке маленьке, таке чорненьке. Воно хотіло до нас через щілину пролізти, а я його побачив. Я напригнув на нього, як дзьобнув його. Більше він до нас ніколи не прийде.
Мяу. Кажан, пане Кажан, вони тут! Вони ховають немовля у хліву! Вони тут, пане Кажан! Швидше, швидше, пане Кажан! Я тут! Вони тут!
Нарешті! Я його знайшов!
Пане Кажан, як долетіли? Мрмяу.
Чудово! Льотна погода! Найкращі авіалінії. Я задоволений мандрівкою.
Я старалась. Навіть довелося битися з одним дурним півнем, щоб розчистити шлях для посадки.
О, ти молодець! А як ти знайшла немовля?
Одна ненажерлива кізонька підказала, він їй теж не подобається.
Кізонька, невже це ти?
Та ні, звичайно, я їм нічого не казала, та я взагалі їх не знаю.
Ну, досить, можна вже не придурюватися. Адже це саме ти нам підказала, де знаходиться святе дитя.
Що ж, нагорода чекає своїх героїв. Несіть капусту цій леді. Вона не...
Кізонько, як ти могла таке вчинити?
Ви?
Ми ж мали боронити це дитя.
Я не знаю, я хотіла свято, хотіла капусти, а це немовля все зіпсувало.
Не зважай, ти вчинила правильно.
Правильно? А для кого?
Для себе! Це найголовніше.
Кізонька, невже капуста дорожча за друзів?
Так. Ви мене зрадили.
Ні, ні, це ти зрадила нас! Ти проміняла святе дитя на капусту!
Дуже зворушливо, але пізно. Мені вже набридли ваші сопливі теревені. Хапайте їх! В'яжіть їх! Дуже вам дякую за допомогу. Ви такі невігласи, що досі не зрозуміли, що це за немовля. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Так, дитина Бога, що принесла світло на землю для прощення гріхів всіх людей. Але я знайшов це немовля, щоб знищити його і вимкнути це світло раз і назавжди. Нехай буде темрява, нехай люди спотикаються і гинуть. І тоді світом будуть правити кажани!
Ні!
Ха-ха-ха-ха!
Я не знала, що це немовля таке важливе. Ні, мені не потрібна ця капуста.
Кізонько, я дам тобі ще більше капусти! Що ти робиш, кізонько? А? Хапайте їх! Давайте! А? Як же так? Як же так? Вони перемагають! Кізонько, подумай, що не пізно!
Ну, нехай посидять у клітці для кролів.
Перемогли! Перемогли! Молодці! Молодці! Молодці, молодці, молодці! Молодці, ми
Ми перемогли!
перемогли! Ой!
О, це перемога! Перемога!
Перемога! Перемога!
Кізонька, Кізонька, чому ти не радієш? Біжи до нас!
Ні, я зрадник. Я трохи не згубила святе дитя. Він мені цього ніколи не пробачить.
Це неправда, кізонька. Не переймайся. Він пробачить. Ти допомогла. Ти допомогла врятувати святе немовля. І тепер кожен, хто повірить в нього, буде мати прощення гріхів і буде ходити у світлі.
Так, так.
Вірно, вірно, вірно.
Бідні мої, я трохи про вас не забув. Зараз я вас нагодую.
Наш хазяїн!
Хазяїн повернувся!
Я ж казала, він про нас ніколи не забуває.
Не забуває.
Не забуває.
Не забувай, не забувай, не забувай.
Чуєш, лунають пісні надзвичайні, ангели в хори на небі співають їх. Слухайте серце, співайте душею тому, хто на землю прийшов. Слухайте в кожному місті і селищі, Бог дав дарунок дорожчий за золото. Цей подарунок – це Божа небесна, свята надзвичайна любов. Поклонись царю царів, принеси дари йому скоріш, принеси любов, терпіння і прощення та доброту. Поклонись царю царів, заспівай хвалу йому скоріш, прославляй Спасителя в день його народження. Слухайте, діти, разом ми з дорослими, з неба лунають пісні надприродні. Це урочисто всі ангели хвалять того, хто на землю прийшов. Слухайте слово, приймайте у радості, Бог народився, спасіння прийшло до нас. Цей подарунок – це Божа небесна, свята надзвичайна любов.
Поклонись царю царів, принеси дари йому скоріш, принеси любов, терпіння і прощення та доброту. Поклонись царю царів, заспівай хвалу йому скоріш, прославляй Спасителя в день його народження. Поклонись царю царів, принеси дари йому скоріш, принеси любов, терпіння і прощення та доброту. Поклонись царю царів, заспівай хвалу йому скоріш, прославляй Спасителя в день його народження.